Доброго дня! Я учениця 10 класу Харківського ліцею №122 Гадяцька Ілона. І сьогодні я презентую свою роботу на тему «Калина як аспект фізіологічного та психологічного оздоровлення під час воєнного стану».
Війна – це стресовий фактор, який не може бути усунений в короткий термін. Він продовжує впливати на нас фізично, морально, психічно і психологічно. Тому аспект фізіологічного і психологічного оздоровлення під час воєнного стану набуває значної актуальності.
Метою даної роботи є дослідження значення калини звичайної в багатьох сферах життя українців для підтримки психологічного стану, використання її в медицині та вплив деяких речовин на фізичний стан людини, проведення шкільного проєкту. Об'єкт дослідження – калина звичайна. Предмет дослідження – вплив калини звичайної на фізіологічне та психологічне оздоровлення під час воєнного стану. Методи досліджень – дослідження літературних джерел, етносу та метод проєкту. Практичне значення – за допомогою проєкту «Я Україна Калинова» поширення знань про користь та значення калини звичайної в період воєнного стану. Для досягнення поставленої мети необхідно вирішити наступні завдання: вивчити біологію калини звичайної, вивчити практичне використання калини звичайної в медицині та косметології, фармакологічні властивості, з'ясувати, яка користь від калини для організму людини і його здоров'я, з'ясувати, як відчуття єдності українців пов'язане з психологічним оздоровленням, дистанційно провести проєкт «Я Україна Калинова»
серед учнів та батьків Харківського ліцею №122
в аспекті фізіологічного та психологічного оздоровлення під час воєнного стану, зробити висновки та рекомендації.
До калини здавна ставляться з повагою. Ще не так давно ця рослина була в кожному дворі та вважалася оберегом дому та сім'ї. Про неї розповідають казки та легенди, приписуючи їй справжні міфічні якості.
Також плоди калини стали символом мужності людей, що віддали своє життя в боротьбі за Україну. Як символ батьківщини вона проросла в гімнові січових стрільців, людей, які присвятили своє життя боротьбі за Україну. Жоден сімейний обряд в Україні не обходився без калини. Весільний коровай неодмінно прикрашали вервечками калини. Калину вишивали на рушниках, сорочках, з неї плели вінки. Тому я вважаю, що відчуття єдності українців пов'язане з психологічним та фізіологічним оздоровленням людини. Під час воєнного стану стрес може діяти на імунну систему, викликати реакції, пов'язані з інфекційними захворюваннями, підвищити рівень запалення.
Калина корисна для всього організму.
Вітаміна С, К, Е, П. До речі, за вмістом вітаміну С ягоди у 2 рази переважають цитрусові. Мікроелементи – залізо, марганець, цинк, йод, пектин.
дубільні речовини, органічні кислоти, лінолева, оцтова і валер'янова.
Відвари надають антисептичну дію, допомагають загоєнню виразок та зупиняють кровотечі. Препарати на основі калини нормалізують травлення і обмін речовин. З ягід кори та листя калини можна зробити багато різних лосьйонів, які посприяють омолодженню, зволоженню і освіженню шкіри. Навіть в такі важкі для країни та людей часи в нашій школі проходить виховна робота. Я є президентом учнівського самоврядування «Німф». З моїми науковими керівниками для підняття настрою, усвідомлення причетності до українського народу, створення духу єдності учнів школи, укріпленню родинних стосунків було запущено дистанційний проєкт «Я Україна Калинова». Була створена спільнота у Вайбері з відповідною назвою, до якої приєднувалися всі бажаючі діти та їх батьки. Було залучено дітей з 1 по 11 клас. Роботи мали змогу бачити всі бажаючі, яких, до речі, було дуже багато.
І одним із простих, але дієвим рецептом калинового чаю я хочу з вами поділитись. Для цього нам потрібно калина, мед, лимон та окріп. Зальємо ягоди калини окріпом, але пам'ятаємо, що мед втрачає свої корисні властивості при високих температурах. Тому зачекаємо, коли вода трішки охолоне, а потім додамо мед та лимон за смаком. Корисного та приємного чаювання! За результатами проведеної роботи можна зробити наступні висновки. З аналізу літературних та інтернет-джерел ми бачимо, що калина звичайна поширена по всій Україні. За корисністю калина не поступається шипшині і чорній смородині. Набуті знання піднімають настрій людини, яка усвідомлює свою причетність до українського народу, впевненість у щасливому мирному майбутньому, а це сприяє психологічному оздоровленню. Калина корисна для всього організму. Рецепт народної медицини «Калина з медом один до одного» допомагає знизити тиск,
зміцнити імунну систему,
нормалізувати сон і усунути роздратування. Це і сприяє фізіологічному оздоровленню людини. Проєкт «Я Україна Калинова» проходив з 5 по 19 листопада 2022 року. За цей час в ньому взяли участь 82 родини школи. Заварювали та пили калиновий чай. Красуні готувались до дефіле за допомогою родини. Матеріали проєкту використовувались на класних годинах, які були проведені за темою «Я Україна Калинова» в усіх класах школи. Велика кількість дітей різного віку та батьків було залучено до науково-пошукової діяльності, яка сприяла фізіологічному та психологічному оздоровленню під час воєнного стану. Дякую за увагу!